Сьогодні я вам розповім про топ десять авто, які будуть вам служити вічно і ніколи не підведуть. Тут будуть зібрані і надійні двигуни, і неприхотливі, невибагливі, прості в обслуговуванні. Одним словом, буде цікаво. Підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк, а ми починаємо. На десяте місце я ставлю Kia Optima і Hyundai Sonata з їхніми двохлітровими двигунами, які працюють виключно на газу, а саме ел пі ай. Чимало цих машин привезені сюди саме з Кореї з-під таксі, і це не дарма, тому що вони там проїжджають понад півмільйона. Неодноразово я бачив ці двигуни з пробігами шістсот-сімсот тисяч кілометрів, які навіть ще до того не ремонтувалися. Тому якщо люди шукають собі саме такі моделі з такими двигунами, брати їх на пробізі триста п'ятдесят чи навіть чотириста тисяч, якщо вона нормально обслуговувалася, зовсім не страшно. До того ж вони мають витривалу ходову частину, непогані автоматичні коробки і, як я вже сказав, двигун, який бігає по факту майже мільйон кілометрів. А це в наш час велика рідкість для відносно сучасних авто і сучасних двигунів. Дев'яте місце займає трьохлітровий дизельний двигун Т Д І від ВАГ. Його ставили на Volkswagen Touareg, на Audi к'ю сім старішого покоління, новішого покоління. Також його ставили на Audi а шість. Одним словом, цей двигун себе зарекомендував як один із найресурсніших в цій лінійці і взагалі серед ресурсних двигунів ВАГ-групи. Звісно, всі ми знаємо про вартість обслуговування цього двигуна. Конкретно я говорю за заміну ланцюгів двигуна, які проводяться не так часто, але все одно це буде коштувати чималих грошей. Але якщо враховувати той факт, що це потрібно робити не часто, то я вважаю, що раз заплатити і їздити декілька років – це більш ніж адекватно. Цей двигун ресурсний і динамічний, і за рахунок того він себе зарекомендував, тому на нього є величезний попит. В будь-якій генерації ці двигуни по факту можна розглядати, і на ці двигуни якраз полюють ті, хто хочуть об'єм, надійність, класну динаміку і великий ресурс. Що по ресурсу? Ці двигуни на Туарегах, на к'ю сім, на а шість при нормальному обслуговуванні і при вчасному обслуговуванні подолають п'ятсот тисяч легесенько, без якихось особливих зусиль. Рухаємось далі. Зазвичай за надійними авто полюють і вони продаються класно. Ви скажете: Юру, в мене, наприклад, таке авто, але воно дуже туго продається, вже півроку висить на нашому відомому сайті і не має жодного руху. Тому що наш відомий сайт за останній час, як ви бачите, не дає вже бажаних результатів. І мої знайомі зробили класний телеграм-сервіс з купівлі і продажу авто, який називається Real Auto. Чому варто користуватись Real Auto? По-перше, ваше оголошення про автомобіль побачить гарантовано велика кількість людей, а не п'ятдесят переглядів за два дні, як буває, самі знаєте де. Плюс там є чотири чати різних цінових категорій, які зібрані в одному місці. Також дуже зручна оплата через Google Pay або Apple Pay. І головною фішкою є те, що там створений бот, який допомагає вам Виставляти оголошення про ваше авто практично моментально. Як ви бачите, ви вказуєте рік, модель, пробіг і за лічені секунди оголошення про ваше авто опубліковане. А завдяки повідомленням ви зможете побачити авто, яке вас цікавить, в потрібній ціновій категорії першим. Посилання на Real Auto я залишаю в описі під цим відео. Восьме місце займає бензиновий двигун від марки Honda два і чотири К двадцять чотири. Цей агрегат тягне такі моделі, як C R V чи Accord, і він також себе зарекомендував. Honda взагалі славиться виробництвом своїх бензинових двигунів. Цей двигун вже пережив дуже багато поколінь, дуже багато модернізацій, але все одно в будь-якому поколінні його ресурс був чималий. Неприхотливість до якості пального, але прихотливість до якості мастила. Його беруть в тих випадках, коли хочуть бензиновий двигун і їздять багато, але дизель не хочуть. Це звичайний атмосферний двигун простої конструкції, багато хто на нього ставить газ, газу ці двигуни не дуже бояться і переварюють його також. Тому якщо для себе ви розглядаєте моделі Honda, такі як Accord чи C R V, два і чотири це буде один із найнадійніших і най, скажімо так, доступніших в обслуговуванні двигунів по співвідношенню ціни та якості. При хорошому обслуговуванні вони проїжджають понад чотириста тисяч кілометрів. Потім починається під'їдання мастила, яке росте, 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 і вже потім потрібно ремонтувати. Але як для бензинового двигуна його ресурс більш ніж хороший. Сьоме місце займає дизельний двигун об'ємом три літри від Mercedes з індексом О М шістсот шість. Ці двигуни випускалися з різними потужностями від ста тридцяти шести до ста сімдесяти семи кінських сил. Коли вони вийшли в світ і пройшов деякий час, їх обкатали, подивились, що вони можуть, ті двигуни вразили світ, тому що вони могли проїхати мільйон кілометрів. Ті ж самі двигуни ставились на сто двадцять четвертий Mercedes, сто сороковий, на спринтери. Що тільки говорити, як ті спринтери між країнами їздять з цими двигунами без проблем десятиліттями. Багато покупців, які розглядають собі Mercedes саме з двигуном три літри дизель О М шістсот шість, не бояться його купувати з пробігом чотириста, а то й п'ятсот тисяч, тому що вони розуміють, що при хорошому обслуговуванні п'ятсот тисяч – це, можливо, навіть і не половина його ресурсу. Хоча по заводу він не видає величезної потужності, але він підлягає для тюнінгів або чіпу. Потужність можна розвивати, надійність на рівні, тому він і популярний. І він, як показує практика, не підводить або робить це дуже рідко. Шосте місце займає двигун від марки B M W, а саме трьохлітровий з індексом М п'ятдесят сім. Це дизельний двигун ще старої конструкції, який став по факту легендарним серед фанатів цієї марки і серед усіх людей, які цікавляться або цікавились автомобілями. Найбільший резонанс він створив тоді, коли, проїжджаючи ресурс триста, а то й чотириста тисяч кілометрів, з ним нічого серйозного не траплялося. Він не потребував якихось капіталовкладень, не під'їдав масло, і тоді люди зрозуміли, що B M W також можна розглядати як варіант для придбання. Цей двигун славиться не тільки своєю надійністю, а й своєю динамікою. Багато власників B M W саме з такими двигунами розповідали, що вони просто заради експерименту, от не було людям що робити, вони навмисно хотіли цей двигун добити. Вони на холодну машину на ній навалювали, буксували, пробували його перегріти, пробували заливати неякісне мастило. Звісно, якщо з нього злити мастило, окей, але якщо його експлуатувати сильно в нормальних умовах, з ним легко ви нічого не зробите. Це якраз був той період, коли двигуни робили не на двісті тисяч, а можливо і на мільйон двісті тисяч. П'яте місце займає Volvo ікс сі сімдесят саме другого покоління, особливо з ді п'ять двигуном об'ємом два і чотири. Для тих, хто переживає, що тільки дизельні двигуни почалися, не переживайте, попереду будуть і бензинові. А тепер про Volvo. ікс сі сімдесят другого покоління рахується найкращою моделлю саме ікс сі, тому що перша ікс сі сімдесят була сирувата. В другому поколінню вони вже провели всю роботу над помилками і максимально покращили та модернізували цю версію. Це стосується багатьох параметрів. Такі ікс сі сімдесят з цими двигунами при нормальному обслуговуванні проїжджають понад півмільйона. Цей двигун ставився не тільки на ікс сі сімдесят, а й на ві п'ятдесят, ес сорок, ес вісімдесят, на всю лінійку Volvo ставився цей двигун. Але саме ікс сі сімдесят другого покоління в плані ходових характеристик показує себе найбільш надійною, міцною і неприхотливою. Товстий метал, груба шкіра на сидіннях, якісні оббивки, класна збірка. До того ж надійний неприхотливий двигун, міцна підвіска, само собою надійна механічна коробка передач і автоматична японська Aisin. Власники, які мають ці машини, вони розуміють, що, можливо, вони морально застарілі, що, можливо, вони вже не виглядають так класно, як колись там десять років тому, але все одно після неї важко вибрати собі авто, тому що хочеться таку ж якість, надійність і міцність. Четверте місце займає Toyota Prado з двигуном чотири і нуль бензин ві шість з індексом один джі ар еф і. Люди, які поціновують японський автопром і захоплюються японськими автомобілями, зачасту мають чітке переконання, що з усіх японських машин одна з найнадійніших це є Land Cruiser Prado з двигуном чотири літри бензин. І в принципі я вважаю, що ця версія має право на існування, тому що як силовий агрегат він показав себе просто суперово. Хоча ця машина має недоліки по кузову, наприклад, задні арки, задня ходова частина, вона схильна до корозії, але її беруть через технічну частину, тому що кузов можна обробити, днище можна захистити від корозії, а от техніка в ній по-справжньому підкуповує. Неприхотливий, потужний, ресурсний двигун, який, як то кажуть, вивезе вас з будь-якої ситуації. Комфортна, міцна і водночас надійна ходова частина, яка не боїться наших доріг. Люди, які катаються багато, вони хочуть купити собі робочу машину, їздять по поганих дорогах, по горах, по болоті. Вони беруть собі ці машини, наприклад, на двигуні чотири і нуль, дехто ставить газ, дехто катається на чистому бензині і отримують справжнє задоволення. Тому що поширених проблем з цими авто в плані техніки не так часто трапляється.
Третє місце займає двигун також від концерну ВАГ, а саме від Volkswagen, точніше виробництва Volkswagen. Мова буде йти про, я думаю, що найлегендарніший їхній двигун, а саме один і дев'ять дизель, який ставився на бі п'ять Passat, четверті Гольфи тощо. Ці двигуни по-справжньому підкорили світ своїм ресурсом. Саме, напевно, з цих двигунів почалась така думка, що якщо дизель, то він має проїжджати мінімум півмільйона. Якщо він до них не дотягує, це не дизель. І це якраз про цей двигун. Для нього півмільйона – це ніщо. Навіть з пробігами п'ятсот-сімсот тисяч цей двигун не потребує вкладень, якщо до того за ним нормально слідкувати, вчасно обслуговувати, перед поїздкою прогрівати хоча б трішки. Що говорити, як скільки машин пригналось до нас з Польщі, з Литви та з інших країн Європи з двигунами один і дев'ять дизель, де пробіги були понад сімсот тисяч кілометрів, їх поскручували і давай продавати. І чому їх купляли? Тому що коли людина приїжджала і на приборці було, наприклад, двісті двадцять тисяч кілометрів, вона заводила цей двигун, а він працює рівно, і вона бере його. Він не розуміє, що там може бути пробігу і сімсот, і вісімсот. В тому їх і фішка. На тому можна і попектися, але можна на тому і виграти. Якщо ви собі взяли такий двигун, нормально обслужений, проблем з ним в ближчий час не буде. Це точно не такий двигун, який якось раптово вас зможе підвести. На друге місце я поставлю Lexus ел ікс чотириста сімдесят ві вісім з двигуном чотири і сім з індексом два ю зет еф е. Lexus по факту це та сама Toyota, я розумію, але він все одно відрізняється одним моментом. На нього майже ніколи не ставлять експериментальні двигуни. Якщо на Lexus ставиться якийсь двигун, він має бути максимально відточений. Звісно, до ідеалу важко хоч щось довести, але чотири і сім ві вісім від Lexus став легендарним двигуном. Якщо вірити виробнику, то він заявляє ресурс цього двигуна понад чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч кілометрів, але по факту вони проходжують значно більше. Міцна конструкція, неприхотливість до якості палива, класний і надійний апарат, який вас не підведе. Я сподіваюся, ви розумієте, що ці всі двигуни зібрані не тому, що вони от сто відсотків вічно і от ніколи-ніколи не зламаються. Це двигуни, які славляться надійністю і ресурсом. І перше місце я пропоную написати вам в коментарях. Якщо ви мали досвід з якимось двигуном, який служив вам вірою і правдою, напишіть про це в коментах. Буде цікаво почитати.